Відтепер розклад занять у вашому смартфоні. Якщо раніше шукали аудиторію на стенді рідного факультету, то зараз це можна зробити у застосунку UniSched, навіть без доступу до інтернету.
У додатку можна вибрати свою підгрупу, слідкувати за розкладом викладачів, однокурсників, друзів, колег, переходити на дистанційні заняття у Microsoft Teams, Zoom, Google Meet та інші сервіси за один дотик просто з розкладом. Крім цього, викладачі і студенти мають змогу дивитися актуальні новини університету, перевірені збори для Збройних сил України та прогноз погоди.
Раніше було важко, або коли ти заходиш в розклад і там постійно різні куча різних груп, і ти плутаєшся, шукаєш саме свою, а тут ти просто заходиш і дивишся, що в тебе на сьогоднішній день, і витрачаєш менше часу.
Цього семестру застосунком можуть користуватися студенти тринадцяти факультетів.
До слова, наразі програма є на стадії відкритого бета-тестування, що дозволить врахувати всі ваші пропозиції у Google Play, а також через чати у соціальних мережах, які можна знайти на сторінці про програму або на сайті додатку.